Вітаю, друзі, на каналі. Приїхав я на ділянку з малиною. Тиждень тому назад підживляв Яроміла комплекс, вносив. Дивіться, як виглядає малина. Ось видно, сліди добриво розчинилося. Листя місцями чуть пожовтіло, тому що, можливо, чуть-чуть більше всипав добрива, а так взагалі картина просто шикарна. Міжряддя позаростало. Дивіться, це мапема в нас, це маравіла. Мапема набагато краща. Мапему я висаджую, якщо не помиляюсь, з контейнера закритої кореневої, а маравілу відкрита коренева йшла. Зараз буду проводити фрезерування міжряддя. Пізніше будемо йти просапувати бурин у ряду, де росте малина. Ось дивіться, кропивка зійшла сорт Heritage. Так само висаджувалася з контейнера. Розійшовся буквально майже чуть не на метр. Трошки зашироко. Буквально дивіться, яка ширина. І теж сорт Heritage. Цей рядок крайній трошки слабше зійшла, але крупивки дуже багато. Ось дивіться. Ще на даній ділянці заплановано поставити шпалеру, зробити полив. Але основна частина зараз це профрезерувати міжряддя і просапати у ряду. Оце дивіться мапема. Ну, мені ця мапема просто дуже-дуже подобається. Дивіться, залишив мапему, так якби, щоб вона дала плоди на цьому, так як літній варіант. Залишив декілька пагонів, видно, минулого року віддала врожай. Ось. Подивимося, як вона буде себе поводити, як тут таймер. Подивимося, як буде вона поводити себе на два врожаї. Ось. І так, пройшовся фрезою. Ось так виглядає ділянка після фрезерування. Основну мету зробили, це перебили бурин. Дивіться, яка картина, бачите? Як розростається сорт, це є маравіла, саджений копанкою. А ось дивіться, мапема, майже ширина метр розрослася. Мапема, Heritage.
Теж Heritage. Ось тут минулого року ми висаджували крупивку малини літом. Ой, треба просапати. Дивіться, як розростається вона. Зараз покажу наглядно. Не зможу висмикнути. О, не йде. Ну, словом, висаджувалася крупивкою. І то літом касетну розсаду. Ось так розростається. Хай буде, висмикну. Ось бачите, була касетка. За рік часу вкорінилося, рік часу буде, щоб нарости кореневій. Думаю, добре розростеться. Це так для наглядності. А ось дані саджанці це були, висаджувалися. Так що різниця є, що копана, а що у закритою кореневою системою. Ще декілька днів почекаємо, щоб малинка чуть підросла, і тоді вже будемо робити прополку або просапку бурина. Що можна подивитися, всередині ряду практично бурину немає. А з краю треба трохи пройтись. Ось дивіться, як пішла шикарно. Подивимося вже по врожайності. Вже можна буде підрахувати і зробити висновки. Що, друзі, підписуйтесь на канал. До зустрічі!